Російський диктатор Володимир Путін упевнений, що його армія зможе прорвати українські оборонні лінії та захопити цілі чотири українські регіони до кінця цього року? Повідомляють Джерела Блумберг близькі до Кремля. Ви вірите в це? І як ви оцінюєте цю мету Путінської армії? По перше, повернімося до великої стратегічної мети. Адже в цілому, з точки зору тривалого періоду часу, можливо, десятиліть, я все ще вважаю, що він має імперіалістичну мету, яка полягає в тому, щоб повернути втрачені території та сфери впливу. Саме цей наратив вибудовується, що Україна може бути для Росії внутрішньою справою, в якій союз радянських соціалістичних республік ніколи не розпався. Це одна з умов, яку вони схоже ставлять на майбутнє. Якщо ви подивитеся на оперативні цілі на 2025 рік, я думаю, немає жодних сумнівів у тому, що він хотів би захопити весь Донбас цього літа, і що він також неодмінно хотів би закріпитися і в Сумах, і в Харкові. Частково, можливо, це робиться для того, щоб закласти підґрунтя для майбутньої анексії, мовляв. З точки зору переговорів, це ще одна територіальна реальність, з якою Україна повинна рахуватись, і від якої має відступити, принаймні з його Путіна, точки зору. Адже, я думаю, вони не збираються добровільно відмовлятися від українських областей. Що стосується шансів на те, що вони це зроблять, то на даний момент я б сказав, що вони досить низькі, Як і всі ці речі, на війні є різні зміни, і нічого не можна сказати напевно. Наприклад, чи може статися крах волі до спротиву? Я такого не бачу, але кількість ударів безпілотників, крилатих ракет та ударів балістичних ракет, а також темп їхніх ударів за вихідні можуть послабити опір цивільного населення. разом з тим, не думаю, що це відбудеться, але йдеться саме про ту клаузевіцівську трійцю, як ми її називаємо. Недостатньо лише армії, що воює від вашого імені. Потрібне стійке і витривале населення, а також злагоджена робота уряду, все має діяти в узгодженому трикутнику. Я думаю, що це все ще є у росіян. Я також завжди повертатимусь до слів Буданова, сказаних у вересні минулого року, 2025 рік, а саме літо 2025, Це той період, коли Росія намагатиметься досягти своїх оперативних цілей. Але це також період найбільшого занепокоєння для них з точки зору того, коли вони можуть досягти піку, коли їхня економіка починає занападати, і тому вони повинні спробувати знайти рішення зараз. Або, за його словами, є дві речі, які призведуть до припинення вогню. Необхідність встигнути відновитися до того, як вони нападуть знову. Або відновити свою економіку, бо неможливо триматися нескінченно без підтримки з боку інших країн в їхніх цілях, засобах і способах ведення бойових дій. і знову ж таки це ще одна змінна щодо того, яку підтримку вони можуть отримати від Ірану, Китаю Північної Кореї. І саме тут, звичайно, на допомогу приходить ідея майбутніх санкцій, безумовно, від сенату чи законодавчого органу в Америці, але ще не від виконавчої влади. Також російський диктатор Володимир Путін наказав своїй армії створити так звану буферну зону безпеки вздовж кордону з Україною також російська армія розпочала наступу глиб сумської області. Російські сайти вказують на чотири захоплені прикордонні села в Українській сумській області. Однак це просування було зупинено опором українських збройних сил. Як ви оцінюєте військові зусилля Росії в Сумській області для створення так званої буферної зони. Я думаю, що буферна зона з російської точки зору це рухома річ. Це повзуча буферна зона з точки зору великої стратегічної мети. Я думаю, що вони бачать всю Україну як буферну зону. саме таку мову зараз використовує медведів, Тому вони завжди будуть просуватися знову і знову. Наразі вони розглядають цю територію як буферну зону для ударів, які Україна завдає через кордон. Отже, з тактичної точки зору, це було б логічно з боку росіян. Але давайте не будемо обманювати себе, що вони мають на увазі під буферною зоною. вони мають на увазі розширення російської сфери впливу аж до колишніх радянських країн, які нині є членами НАТО. Також, за даними Sky News, 50 тисяч російських військових зосереджені просто за кордоном біля міста Харків. Які шанси на ще один повномасштабний напад на Україну і чи відчуваєте ви, що у Росії достатньо ресурсів для проведення масштабних операцій? Повномасштабних операцій, таких видів операцій, які проводилися після початку повномасштабного вторгнення в Україну? Як я щойно сказав, але в іншому контексті завжди є ця невідповідність між цілями, способами та засобами. якби ці 50 тисяч осіб були ешелоном прориву з тисячами танків і броньованих бойових машин, як у перший день цієї війни, можна було б сказати, що це можливо. Але очевидно, що змінений характер війни та той факт, що в росіян суттєво знизився ресурс для маневру. Означають, що їхня здатність захоплювати території у якийсь справді ефективний спосіб замість повільного виснажливого просування і утримання дуже обмежена та відбувається вкрай повільно. Як я вже говорив неодноразово, це як курка клює зерно за зернятком. А з урахуванням щоденних втрат 50 тисяч людей це не те, що підтримує вас, якщо ви не будете постійно поповнюватися Тож на певному етапі вони досягнуть точки кульмінації. У військовій термінології точка кульмінації це момент, коли сили можуть просуватися лише до певного рубежу, а далі вже не здатні. І я не думаю, що вони зможуть піти набагато далі в будь-якій з поточних операцій значущим чином. Це не означає, що вони не захоплять маленькі шматочки землі, але це безглузді, як правило, безглузді досягнення. Це лише тактичний успіх, незначний тактичний успіх. Він не має експлуатаційного значення. Крім того, за даними ваших танпост, міць Росії на полі бою почала слабшати. І вона може зіткнутися з серйозною нестачею живої сили та озброєння до кінця цього року, вважають високопоставлені американські та європейські чиновники та військові експерти. Як довго Путін може продовжувати свою війну проти України та свої військові зусилля? Я думаю, що з точки зору людських ресурсів, це один із варіантів, який він потенційно має встигнути реалізувати цього літа. Адже ми знаємо, що на отримання контрактників вкладаються великі гроші. Цього не вистачить, щоб підтримувати необхідну чисельність особового складу на фронті та здійснювати подальший прорив у значущому масштабі. Щоб це зробити, їм довелося б мобілізувати людські ресурси, але тоді виникає дисбаланс між особовим складом і технічним забезпеченням. Саме тому ми все частіше бачимо атаки в стилі шалений Макс, спроби прорватися через зону вогневого ураження на мотоциклах та всюди ходах, використовуючи швидкість як перевагу для досягнення передових позицій українців. Це, знову ж таки не є способом ні осмислено щось робити на оперативному рівні, ні забезпечувати армію в значущому сенсі на оперативному рівні.